Друзі, всім привіт! Вітаю вас із міста Герой Одеси, де вже зовсім скоро розпочнеться матч третього туру ВІБЕТ Української прем'єр-ліги. І сьогодні ми будемо спостерігати за поєдинком між командами «Чорноморець» та «Колос». За день до матчу наша команда «Колос» провела передматчеве тренування вдома у Ковалівці. Гравці тренувалися з повною віддачею, готуючись до важливої гри, та вирушили до Одеси.
В Одессе? Везде.
А вже сьогодні, згідно з регламентом, за півтори години до матчу команда прибула на стадіон «Чорноморець». І прямо зараз ви можете побачити кадри, як команда вийшла на поле. І можна побачити, що «Колос» наразі посідає одинадцяте місце та має два очки у своєму активі. А от «Чорноморець» знаходиться на п'ятнадцятому місці, не маючи жодного балу. Варто зазначити, що «Чорноморець» нещодавно підписав екс-гравця «Колосу» Кирила Попова. І буквально декілька хвилин тому нам вдалося із ним поспілкуватися.
Все добре, клімат чудовий.
А як тобі в цілому в Одесі?
Прекрасний город, якщо чесно, навіть з багатьма людьми я вже розмовляв з цього приводу, і мені Одеса набагато більше подобається, аніж Київ.
А з яким настроєм ти сьогодні готовий на цей матч?
Ну, як сказати, я буду максимально заряджений. Мені здається, що кожен гравець, який гратиме проти своєї колишньої команди, він максимально заряджений на боротьбу, на забиті голі, тому буду, буду старатися.
Тобто, якщо заб'єш, то ти будеш задоволений?
Ну, звичайно, я буду задоволений, але знову ж таки, я поважаю «Колос», поважаю всіх хлопців, це моя родина, тому я з повагою ставлюся до кожного з них.
А чи спілкуєшся ще з кимось із «Колоса»? Чи підтримуєш зв'язок?
Так, спілкуюся, я б навіть сказав би, з багатьма, там, поздравляю з різними святами, тобто переписуємося, спілкування не втрачено.
Дякую.
Все, спасибо.
У складі «Колоса» є деякі кадрові втрати. Валерій Лучкевич, який отримав травму у минулому поєдинку проти Інгульця, на жаль, сьогодні не зможе допомогти своїй команді. Також Владислав Ємець, Максим Третьяков, Едуард Козік та Дієго продовжують реабілітацію. Проте є і хороша новина: Олег Ільїн нарешті відновився та сьогодні зможе допомогти своїй команді у цьому поєдинку. Не можемо не відзначити, що сьогодні день народження голови медичної служби «Колосу» Олександра Масловського. Тож ми вітаємо з днем народження та бажаємо міцного здоров'я і успіхів у його роботі. Що ж, а зараз я традиційно вам оголошу стартовий склад на цей поєдинок. На воротах Валентин Горох, справа в захисті Єгор Поправка, зліва Андрій Цуріков. До речі, Єгор Поправка в минулому матчі проти Інгульця вийшов на декілька секунд у своєму дебюті, проте сьогодні він вже у старті, тож подивимось на його роботу. Центральні захисники Микита Бурда та Валерій Бондаренко, центральні півзахисники Олександр Демченко, Гагно та Ігор Харатін, крайні півзахисники Даніїл Алефіренко та Владислав Велетень, форвард Гітіс Паулаускас. Запасні Пахолюк, Мисак, Кукош, Шершень, Криворучко, Оріховський, Гусол, Ільїн, Салабай та Безбородько. І сьогоднішнім арбітром буде Клим Заброда. Що ж, друзі, а зараз у нас у гостях лікар команди «Колос» Андрій Тимченко. Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, як почуваються гравці на сьогоднішній поєдинок і м, як проходить відновлення у травмованих і коли вже їх чекати у старті?
Ну, гравці почуваються чудово, <laughs> всі, всі готові до гри. Е, травмовані, травмовані відновлюються, травмовані е, з кожним днем рухаються вперед до, від, до відновлення і до праці. Вони тренуються з реабілітологами, виконують ту роботу, яку їм дозволяє е, їх травма. Працюють з фізіотерапевтом, працюють з масажистами в фізіокабінетах. З, ну, праця йде повним ходом. Найближчим часом мусить прийти до нас Дієго, трошечки згодом Третьяков, Едуард Козик. Почекати мусимо трошки Лучкевича і Ємця. А так гравці, ну, в гарному стані і готуються.
А що включає в себе робота медичної служби?
Медична служба, як каже один мій знайомий, працює двадцять чотири на сім.
Ось, і, ну що, підготовка гравців до тренування, випускаємо їх на тренування кожен день, ми мусимо знати, хто в якому стані, хто може тренуватись, хто не може, кому треба зробити якусь паузу чи знизити навантаження. Відновлюємо їх після ігор, регулюємо питання їжі, фармвідновлення, спортивного якогось питання. Ну, кожну хвилину є щось робити, що, що робити. От, тому, ну, праці дуже багато.
А як ви оцінюєте стан команди на новий сезон з медичної точки зору?
Ну, команда готова дуже добре. З позиції лікарів стан ну, гравців гарний. Серцево-судинна система працює гарно, всі обстежені, всі мають дуже гарні можливості. Підготовка – це вже більш до, ну, витривалість, це вже більш такі тренерські питання. Але в плані здоров'я всі готові, всі, всі можуть давати гарний і позитивний результат.
Я вам дуже вдячна і вітаю вас з іменинником сьогодні у нашого Олександра день народження і вам особисто бажаю гарної гри.
Дякую, дякую. Гарного дня, гарної гри.
Що ж, друзі, а зараз щодо історії протистоянь. І можна зазначити, що саме в У П Л між командами було п'ять поєдинків, з яких дві перемоги «Колосу», одна нічия та дві перемоги «Чорноморця». І також цікавий факт, що сьогоднішній поєдинок може стати сто п'ятдесятим для Дениса Безбородька в українській прем'єр-лізі. А для Павла Оріховського це може стати двадцятий в гол у чемпіонатах. Що ж, а зараз щодо цікавинок нашого клубу, наш віце-президент «Колосу» Володимир Генінсон.
Доброго дня, пані Олександра, радий бачити вас в Одесі.
Доброго дня.
Як ви? Як вам погода?
Погода прекрасна, чудова, хоча е, повітря трохи завологе для мене. Пане Володимире, я вас вітаю на стадіоні «Чорноморець», вашому, можна сказати, рідному. Е, ви анонсували ще партнерів нашого клубу. Скажіть, будь ласка, е, новий преміум-партнер клубу компанія «Вібет». Чи чекати ще на якісь новинки?
Так, по-перше, це те, що ми анонсували в предыдущому нашому ефірі. Ми маємо титульного партнера, преміум партнера зараз, це Вібет. Були дуже складні перемовини, але партнер пішов нам на зустріч, і на зараз це перша гра, з як-, в якою ми виходимо з преміум партнером Вібет. Так, ми очікуємо на ще кілька партнерів, але це буде трішки пізніше.
А наступна гра кубкова, яка відбудеться двадцять першого серпня проти Оболоні. Де можна її буде побачити?
Е, Для нашого клубу це буде, по-перше, що ми провели розмовини та домовились з українською прем'єр-лігою. Можна буде побачити нашу гру проти Оболоні на У П Л Т В. Це буде доступно на всіх платформах, також на платформі YouTube У П Л. Так що ми зробили все, щоб наші болівальники могли побачити цю гру, але ми запрошуємо усіх на стадіон. Атмосфера наш, атмосфера нашого стадіону – це дуже-дуже-дуже унікальна атмосфера.
Наша жіноча команда «Колос» скоро буде вирушати на такий важливий поєдинок вперше на Лігу чемпіонів. Скажіть, будь ласка, що можете розповісти з приводу цього?
Е, Вчора була дуже важка гра, це була підготовічна гра нашої жіночої команди з Ворскли. Вони теж вирушають на Лігу чемпіонів. Е, На зараз ми бачили, що, бачимо, що наша команда готується. тридцять першого ми будемо стартувати з Ковалівці в Варшаву, потім до Копенгагена, в, в, потім ми їдемо до Брьонбю. Е, також чекайте кілька новин, е, тому що наша команда представить нового партнера. Е, це партнер одягу. Е, це перший сюрприз, який ми можемо сказати зараз. Е, по-друге, буде ще кілька дуже цікавих моментів. Ми плануємо транслювати також нашу гру для всіх вболівальників України на У П Л Т В. Ми завершили теж перемовини вже з У П Л Т В, також з УЄФА, і чекаємо на дуже-дуже гарну атмосферу на грі там.
Дякую дуже. Що ж, друзі, «Колос» продовжує кожного дня підтримувати Збройні Сили України, наших захисниць та захисників, тож не забувайте донатити та допомагати нашим захисникам. І не забуваємо також, звісно, про нашу жіночу команду, адже вчора, чотирнадцятого серпня, наша команда на виїзді у Полтаві зіграла проти команди «Ворскла» і, на жаль, поступилася з мінімальним рахунком один нуль. На сімдесят шостій хвилині забила в наші ворота Катерина Корсун, вирвавши перемогу для своєї команди. Проте це лише початок чемпіонату, і жіноча команда «Колос» буде впевнено рухатись далі у вірному напрямку. Щодо юнацької команди «Колос Ю дев'ятнадцять», то варто зазначити, що нещодавно «Колос» е, зіграв у нульову нічию проти Чорноморця в Одесі. Це стало несподіванкою, не стало несподіванкою, адже у складі суперника на полі були помічені Зідан, Єрмола, Григорчук та Алієв. Тренери, незважаючи на результат, задоволені грою своєї команди і пишаються своїми вихованцями. Що ж, друзі, не пропустіть сьогоднішній матч, ви його можете побачити на усіх популярних о ті ті-платформах на каналі У П Л Т Б. Я вам бажаю гарного перегляду, яскравого футболу. Слава Україні і з колосом в серці!
Ти пишеш чи.